Це відео про кризис і вихід з кризису, про психологічний підхід розв'язання проблеми, про те, як у всьому цьому і навіщо є страх, як він будується, навіщо він є, чого ми боїмося і як це на нас впливає. І одразу хочеться сказати, що вихід з кризи для багатьох людей також є кризою. І на це є дуже багато причин, одна з котрих це те, що я просто зараз не готовий до того, що це закінчилося, і до того, що життя може йти далі, і що я можу почувати себе у цьому окей. Якщо ви довго жили у скрутних умовах, ви звикли думати певним чином. І ця звичка думати, що все погано, або, або що мені треба готуватися до найгіршого, або що ніхто не допоможе, або що треба опиратися лише на себе, воно може так інтегруватися у ваше життя, що може заважати будувати стосунки, кар'єру, робити гарні висновки з ситуації, довіряти людям. І саме ці звички, вони можуть дуже сильно заважати вашому життю. Ви звикли так себе почувати, і ця звичка, вона продовжує працювати і робить усе, щоб обставини не почали покращуватися. І це про те, що у цей момент треба зупинитися. Бо у людей, котрі довго були у кризі, для котрих це стало таким досить довгим моментом їх життя, в них, скоріш за все, є зараз проблема з самооцінкою. Коли є проблема з самооцінкою, це про постійне порівняння себе з іншими і не на вашу користь. А це дуже вихолощує, і у вихолощеному стані ви не зможете нічого змінити, доки ви не зупинитеся і не зрозумієте, що ви молодець, ви через це пройшли, ви це зробили, вам це по силу, і зараз ви маєте усі права на те, щоб жити інакше. Вам зараз потрібно почати бачити заслуги за досягнуті результати, використовувати наявні ресурси для приємних для вас занять, бо немає перемоги, котре ви не святкували. І ця перемога, цей вихід з кризи, він потребує цього завершення через щось для вас позитивне. Переїзд, покупка нового плаття, зміна місця життя. Ви можете навіть завести для себе тваринку, якщо ви довго про неї хотіли, і це, так би мовити, закриє цю двері до того, що там якісь моменти з кризи, вони ще залишилися. Багатьом так само важко вийти з кризи через певні страхи. Що це може бути за страхи? Що там буде далі? Буде ще складніше.
Я боюся, що це може повторюватися. Я зараз потребую того, щоб в мене з'явилися якісь нові звички, щоб зараз взяти відповідальність, щоб зараз почати жити інакше, робити щось краще. В мене так багато сил пішло на те, що я тоді набув для того, щоб вижити, і тут є ключовим вижити. Ваш, ваше тіло, воно не захоче відпускати те, що вам допомогло залишитися живим. А, і цей страх залишити це, він може бути таким великим, що ви можете жити тими звичками, котрі допомогли вам вижити, але вони для цього були, були потрібні. І зараз час не їх використання, ви їх боїтеся відпустити. Тут є такий великий секрет у тому, що, точніше, невеликий, у тому, що усе нами набуте, воно нікуди не дінеться. Якщо у вас був цей досвід, не треба боятися, що ви зараз перестанете хвилюватися або почнете довіряти кому-то, або відкритись чоловіку або жінці на побаченні і розповісти про щось таке таємне, вам обов'язково зроблять боляче. Ви через це зможете пройти, якщо це станеться, ніхто не застрахований, але якщо це станеться, то ваше тіло, воно згадає, як воно вже реагувало на те, що зробило боляче, на те, що одного разу вже привело до руйнування вашої внутрішньої системи, і увесь цей ресурс, він ось так буде вмикатися, і воно почне вам служити. Тому нового не треба боятися, це такий виклик для вас. Це може бути важко, і тому важливо після кризи і відсвяткувати, і дати собі час, дати собі змогу насолодитися тим, що ви хоча б день, два, тиждень можете нічого не робити. А потім обов'язково почніть складати свої цілі, свою мету до того, що зараз ви хочете і можете вже не у кризі. Що вам так довго хотілося б зробити, і ви можете це, це собі зараз дозволити. Будь-який перехід, дорослішання і нові етапи життя – це завжди важко, це завжди сумно і це завжди про певну втрату. Тобто, коли ви стаєте більш сильнішим, то ви втратили якусь частинку себе, котра була, наприклад, наївна. І зараз цей, це, цей сум від тієї втрати, його також треба зрозуміти і дати собі можливість поплакати, побути слабкою, слабким від того, що так, це довелося втратити, і далі мені вже доведеться жити якось з розумінням того, що може бути і ось так. І, до речі, досвід, він нікуди не подінеться, тут є але, маленьке але.
Але в тому разі, якщо у вас буде все в порядку у вашому фізичному здоров'ї і психічному здоров'ї. І ці два здоров'я, так би мовити, вони йдуть поруч. Вам треба займатися спортом для того, щоб у вас нормально працювали гормони. Вам потрібно, щоб у вас нормально працювали гормони для того, щоб ваша психіка, для того, щоб всередині себе з вами все було окей, ваші реакції на інших людей, вони також були нормальні. Будь-який процес адаптації – це час. Дайте собі, будь ласка, цей час, бо інакше ця криза, вона затягнеться. Це може викликати у вас розгубленість, це може затягнутися, але це вам зараз потрібно, бо розуміння того, що ви маєте на це право, воно не приходить у одну мить. Це досвід так приходить, а розуміння, що ви можете жити, що ви можете видихнути, для цього будете ви перевіряти і дивитися по сторонам, що дійсно реальність вас нікуди там туди-сюди не б'є. І також це дуже важливо для того, щоб ви почали отримувати задоволення, бо без задоволення святкування – це добре, але це момент. А після цього моменту дуже таких бурхливих емоцій, почуттів є ще просто задоволення від якихось простих процесів свого, свого життя, від того, що я можу гуляти з тваринкою, від того, що я можу ходити до спортзалу, від того, що я можу бросити якусь погану звичку на користь корисної, наприклад, мені це кайфово, в мене є на це ресурси. І для того, щоб це задоволення з'явилося, потрібно також залишати старі патерни поведінки. У вас все є, у вас все зберігається як досвід, як пам'ять. І зараз важливо навчитися довіряти собі, своєму тілу, своєму досвіду. Якщо вам потрібно поспілкуватися про це з кимось з ваших близьких людей або знайти цих людей, вони обов'язково у світі є, з котрими вам буде добре, вам буде цікаво і вам захочеться ділитися щирими своїми переживаннями і навіть кризними моментами. Світ, він іноді б'є, і кризис – це про те, що вам було боляче, вам було сумно, вам було лячно, вам було дуже-дуже важко. І так часто буває, що через ці процеси легше проходити, коли ви знаєте, що комусь ви точно потрібні. І я сподіваюся, що ваше комусь воно почнеться саме з вас. І коли ви це зрозумієте, то вихід з кризи, він обов'язково також закінчиться, і взагалі криз буде набагато меншим, бо Найголовніша людина у вашому житті буде з вами. Ви будете у себе. Я бажаю вам гарного настрою. Сподіваюсь, це було корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, завжди цьому рада. І до скорих зустрічей. І бажаю вам усього найкращого.